Гарні українські землі, привабливі сільські хати та й шохані й ошані. Як же жили наші предки в давнину? Сьогодні нас запрошують до себе у світлицю на гостину шановане подружжя Михайло та Оленка. Світлиця – це велика світла кімната. В кожній світлиці на почесному місці розмішували образ. Зранку та ввечері до образів молилися, зверталися через них до Бога. Образи берегли домівку від усього лихого. Вони несли мир та спокій. Образи прикрашали вишитими рушниками. Також рушники розмішували над вікнами, над дверима, бо вишивка на його кінцях не пускала в дім злих духів. Рушник захищав дім та усю родину від усього лихого ока. Вздовж стін ставили лави. На лавах сиділи, спали. Якщо в сім'ї було немовля, то підвішували колиску. Колиска ще й була родинним символом, виколихувала майбутнє родоводу, зберігала традиції, материнську цінність і батьківську гордість. При народженні немовляти в колиску клали свячений часник і хліб, що виконували оберегові функції. У кожній хаті споконвіку своєрідним алтарем та жердовиком, за яким відбувалися всі обряди сімейного та календарного циклу, це був стіл. Хай буде щедрим ваш стіл, кажуть, бажаючи комусь достатку в домі, бо стіл та дім здавна поняття нерозривні.
В Україні був такий звичай. Закінчивши будівництво хати, першим заносили до нього застелений стіл, на якому лежав хліб. З тих пір і з'явилася традиція трапезувати за одним столом в знак взаємного миру та дружби. В кожній хаті також стояла піч. Це споруда з цегли або камня. Призначена була піч для опалення приміщення, для приготування їжі, для випікання хлібу. Наші далекі предки обожнювали вогонь і вважали піч його захисником. А вогонь – то символ сили, чистоти, доброти та світла. Піч називали годівальницею, нагрівальницею, лікувальницею, берегинею родинного вогнища. До неї ставились як до священного предмета, шанували, тримали в чистоті. У народі кажуть: нема ще в хаті піч, все одно ще неумита дівка. Наші предки користувалися глиняним посудом, який, як правило, виготовляли власноруч. Незважаючи на те, що посуд був простий, в нього вкладали найтепліші думки. Якщо посуд купували, то обов'язково слухали, що він говорить. Наприклад, горшики, які є символом життя, розрізняли за тембром. Горшик – це чоловік, а горшиця – це жінка. Щоб у домі панувала злагода, потрібно мати в господарстві і горшики, і горшиці. В багатьох народів одне і те ж саме значення має підкова. Підкова – це символ удачі, щастя, достатку, оберіг від злих сил. Існувало повір'я, що злий дух ходить колами, але дійшовши до того місця, де підкова розірвана, він змушений повертатися назад. Через це підкову вішали над усіма місцями в домі, через які може проникнути злий дух, над дверима, над вікнами, над піччю.
Вішати підкову над дверима повинен господар разом з господинею. Потрібно було позитивно налаштуватися думками про хороше, про успіхи в справах і про таємні бажання. Ось так, малята, колись проживали наші предки. Ось такий був інтер'єр колись у їхніх хатах. А зараз давайте пригадаємо, про що ви сьогодні дізналися, про які обереги ви почули. Образи, рушник вишитий, стіл, піч, глиняний посуд, підкова. Молодці! Дякую Миколайчику та Оленці за гостинність. Давайте не забувати, давайте пам'ятати і шанувати традиції нашого українського народу.